Добрий день, любі дітки! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття? Це фея Пелюстка. І вона фея кімнатних рослин. І сьогодні фея Пелюстка познайомить вас, малята, з однією рослиною. Це рослина, вона болюча. Квітка є, а все ж колюча. Цю рослину знають всі. В ній колючки їжачки. Здогадались, дітки, яка це рослина? Так, ця рослина кактус. Кактуси – колючі рослини. Вони можуть рости у дуже складних умовах. При шаленій спеки, у пустелях, серед каміння. І багато вологи кактусам не потрібно. В його стеблах зберігається велика кількість води, яка, до речі, безпечна для людей. Ось тому багато мандрівників у пустелі були врятовані від спраги саме завдяки кактусам. Якщо в стеблах цієї рослини є вода, то в колючках міститься багато вітамінів і корисних речовин. Тому кактуси використовують у медицині та косметології. Наприклад, з нього виготовляють мило і шампунь. Кактусів бояться собаки і вовки, навіть коли побачать їх вперше. Раніше кактуси висаджували біля своїх домівок. Це відлякувало собак і вовків. Кактуси дуже примхливі і не полюбляють зайвої уваги. Зайві маніпуляції тільки шкодять їм, тому краще їх не чіпати. Кактуси – довголітні рослини. Деякі з них живуть сотні років, а скільки їх видів і не перелічити. І заввишки вони бувають дуже різні. Одні виростають до 20 метрів у висоту, а інші ледь досягають декількох сантиметрів. У багатьох країнах світу їх полюбляють вживати в їжу і вважають смаколиками. Кактуси смажать, роблять варення, супи, каші, салати.
У кактусів немає листя, а є колючки. Колючки – це є листочки кактуса. Кактуси – це колючі рослини, які можуть рости в найскладніших умовах. Їх часто вирощують як кімнатні рослини. Завдяки красі кактуси дуже популярні. Кактуси бувають круглі, овальні, довгасті, бувають плоскі. Кактусам завжди потрібне світло. Квіти у кактуса яскраві, різноманітні, різних розмірів, від великих поодиноких до мініатюрних. А щоб кактуси добре росли і були гарними, за ними потрібно доглядати. Кактусам потрібно багато світла. Їх треба ставити на сонечко, підпушувати їм ґрунт, поливати, оприскувати. Малята, фея хоче з вами пограти. Давайте пограємо. Уважно погляньте на малюнок і знайдіть однакові кактуси. Будьте уважні. Молодці! Діти, а тепер давайте зробимо для нашої феї подаруночок. Зліпимо квітучий кактус. Ось такий квітучий кактус ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін зеленого, червоного та чорного кольорів, стека, кришечка від пластикової пляшки, рис і серветка. Беремо кришечку від пластикової пляшки, це буде горщик для нашого кактуса. Кладемо в горщик шматок чорного пластиліну, це буде ґрунт в горщику. Пальчиками притискаємо. Беремо пластилін зеленого кольору, робимо декілька кульок різного розміру. Потім з кульок скочуємо овали. Формуємо кактус, скріплюємо усі частини. Робимо квітку. Беремо пластилін червоного кольору, скочуємо кульку.
Трішки розплющуємо. За допомогою стеки робимо розрізи по колу. Кріпимо квітку до кактуса. Прикріплюємо готовий кактус до горщика. Ще не вистачає колючок. Їх ми зробимо з рису. Прикріплюємо колючки до кактуса. Ось такий квітучий кактус у мене вийшов. Спробуйте і ви, малята, зліпити кактус. Гадаю, ваші кактуси вийдуть дуже-дуже гарними. Малята, сьогодні ми з вами багато цікавого дізналися про кактус. Замість листя колючки, на їжачка він схожий, на віконці він росте, дуже рідко він цвіте. А ще зліпили для феї пелюстки гарний подарунок – квітучий кактус. Ви молодці! А ми з феєю кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!